Вітаю в етері «Маркер подій». Мене звуть Василь Зимаєв. У нас сьогодні гостем Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо все ж таки із Авдіївського напрямку. Ворог продовжує рухатися вперед, як то кажуть, зберігаючи наступальний темп. І зупинимось на точці Ласточкине. Позиціонується так, що ворог захопив цей населений пункт, вивісив там свої ганчірки, триколори. В українському військовому керівництві кажуть про те, що українські війська утримують західні околиці цього населеного пункту. Ну але з іншого боку, експерти пишуть, що не варто нікого обманювати, Ласточкино ми втратили. Давайте ми з цього розпочнемо. Яка там насправді ситуація?
Пане Василю, з дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо з вами постійний контакт. В той період часу я спочатку був очільником Кримського регіонального медіа-центру, висвітлював події в Криму, згодом долучився до сил антитерористичної операції, і принципова позиція моя полягає в тому, якщо ми не можемо говорити правду, ми краще мовчимо. А у разі, якщо ми починаємо маніпулювати з інформацією, то вся ця неправда стає е, е, широко відомою на широкий загал і створюється в українському суспільстві, зокрема, ситуація зневіри, коли офіційним речникам перестають довіряти. Коли пан Лиховий, речник оперативного угрупування Таврія, починає говорити відверто неправду, це породжує зневіру. Адже чимало інформації, відео та фото підтверджень є щодо того, що ми не тримаємо наш рубежі та позиції в самому населеному пункту Ласточкіно. Заявляти щось зворотнє – це несправедливо. В першу чергу для усіх е, тих, хто спостерігає за подіями, що відбуваються на східному фасі російсько-українського фронту. І варто вести відверту та дорослу розмову з українською аудиторією, бо це питання справедливості, це питання е, ну, чесних та е, таких раціональних е, комунікацій між українським суспільством та українською владою, зокрема з українськими військовими. Звісно, що все це, весь цей процес має бути належним чином комунікований, і е, якщо немає можливості говорити про реальну ситуацію на полі бою, то краще в цьому випадку промовчати. Хоча, знову ж таки, про яке мовчання може йтися, якщо є безліч фото та відео підтверджень того, що українська армія де-факто не має змоги вести бої безпосередньо на населеному пункті Ласточкіна, а займає рубежі та позиції дещо західніше від нього. Фактично змушена проводити маневрені бої, проводити маневри на оборону, відходити дещо західніше, закріплюючись на нових рубежах та позиціях.
Тут важливо розуміти, там далі йде ще ряд населених пунктів, до яких ворог також зараз висувається. З того, що пишуть військові експерти і, я так розумію, люди, які е, ці події бачать на власні очі і беруть в них участь, ворог знову ж таки використовує авіацію, висаджує свої десант із бронетехніки в безпосередній близькості до наших позицій, намагається в, вскочити в наші окопи і таким чином ведуть активні штурмові дії. Но оскільки цих е, десантних машин чимало, Збройним силам України не так просто давати відсіч. Знову ж таки, тут ключове питання того, що ворог зараз в такому якомусь піднесенні намагається е, валити і валити далі. Чи питання в тому, що, можливо, Збройні сили України на цій ділянці зараз не мають достатньо, я не кажу ресурсів людських, саме військових наших, я кажу перш за все про сили та засоби. І знову ж таки, в людей просте питання, яка перспектива, де оцей е, навал ворожий або е, втратить свою інерцію руху, або цю інерцію зупинять Збройні сили України. Ну так, щоб реалістично поглянути на цю ділянку е, поля бою.
Знову ж таки, питання раціональної оцінки ситуації, а також оцінка реальних можливостей ворожого війська. Десь три-чотири тижні тому назад ми чули заяву очільника української військової розвідки генерала Буданова, мовляв, до початку березня наступальний потенціал російської окупаційної армії буде вихолощений, і російська армія не матиме змогу далі вести активні наступальні дії. До початку березня залишилось менше ніж тиждень, але ж ми бачимо, що ворог все ще має наступальний потенціал. Він намагається трансформувати свою чисельну та військово-технічну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Звісно, йдеться про тактичні успіхи ворожого війська, адже після захоплення Авдіївки ворог не має таких масштабних просувань вперед, але це не значить, що він втратив той самий наступальний потенціал. Тут виникає питання, чи належним чином була свого часу оцінена бойова можливість російської армії, і чи не варто зараз коригувати наші плани, наші дії з урахуванням тих обставин, які нині виникають на полі бою. Бо ж очевидно, що ворог має змогу не лише наступати на Авдіївському напрямку, він е, такого ж типу дії вчиняє фактично на п'яти напрямках, намагаючись трансформувати свою чисельну та людську перевагу в якісь там територіальні здобутки. Це питання оцінки, належної оцінки ситуації, відповідно, відповідних реакцій на дії ворожого війська. Звісно, ми час від часу чуємо звістки про те, що ворог має тотальну перевагу в авіаційній та артилерійській компоненті, ворог має актив, можливість активно використовувати бронетехніку, навіть незважаючи складні погодні умови через е, зимову цю відлигу, яка перетворює наші польові дороги на суцільне болото. Тим не менш, навіть в таких умовах ворог е, спромігся активно залучати бронетехніку для того, щоб сунути вперед. І фактично зараз, е, саме завдяки мужності та звитягі українських воїнів, які діють на різних ділянках фронту, нам вдається більш-менш стримувати ворожий наступ. Знову ж таки, часто густо ми бачимо від військових е, експертів, військових оглядачів відомості про те, що не всі заходи щодо створення потужних інженерних фортифікацій були реалізовані. Хоча свого часу, ще більш ніж два місяці тому назад, президент Володимир Зеленський визначав чітке завдання щодо створення потужної мережі інженерних фортифікацій. Йшлося про те, що майже тисячу кілометрів таких споруд має бути, бути створено на сході, на південному сході нашої держави, на північному сході нашої держави. Чи всі заходи були реалізовані? Як бачимо, часто густо ми отримуємо звістки, що не всі заходи вдалося вчасно реалізувати, і це створює певні виклики для наших воїнів, які діють, зокрема, безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ну, от ще по Авдіївському трохи напрямку. Тут далі за Ласточкиним такі два населених пункти з обох боків, як ворота, як ворота на, на Уманське, це Орлівка і Тоненьке. Знову ж таки, про бої. Я знову ж таки я запитую, але я розумію, що ви знаєте, що можна говорити, про що варто не говорити, де там відбуваються активні дії, щоб не розкривати якісь, якісь знову ж таки, карти. Тому загалом це пріоритетний шлях, шлях руху ворога, чи ми прекрасно розуміємо, що ворог би хотів далі рухатися на такі населені пункти, як там Селідова, ну і там в перспективі ще на... Ну, звичайно, це далеко говорити там про Курахове, це ж добрі десятки кілометрів, але ось перспективи цих населених пунктів, про які я щойно сказав, і до питання побудови оборонних споруд, знову ж таки, не, не розкриваючи там деталі, де їх будують, я бачу, от там військові дещо постять з того, що можна постити про, про побудову, це досить потужні укріпрайони, але знову ж таки, з іншого боку, ми розуміємо, що ворожі оці каби, вони, на жаль, можуть розбивати най, най, найміцніші, найміцніші укріплення, якщо їм немає протидії. Чи ця протидія з'явиться найближчим часом вже?
А ось отже, що є ключовим фактором протидії ворожої авіації? Це система протиповітряної та протиракетної оборони. Те, що Україна відчуває брак систем протиповітряної оборони, про, про те під час свого виступу говорив і президент нашої країни Володимир Зеленський. Мовляв, якби ми мали додаткові десять батарей системи «Петріот», то, звісно, що небо над Україною було б надійно захищено від впливу ворожих ракет, ворожих дронів та ворожої авіації. Ми їх поки що не маємо, ті самі системи «Петріот», і навряд чи в найближчій перспективі їх отримуємо. В тому числі і через певні складнощі в внутрішньополітичних процесах на території Сполучених Штатів Америки. А отже, ми маємо виходити з тих міркувань, що е, можемо використовувати лише ті сили та засоби, які виробляє український оборонно-промисловий комплекс, а також передають наші деякі західні партнери. Звісно, що цих ресурсів нам критично бракує, бо якби того не бракувало, я думаю, що ситуація на полі бою була б інша. Що ж стосується Авдіївського напрямку і тих населених пунктів, за які ви згадували, за Курахове, за Тоненька і за інші населені пункти, які знаходяться в тому ж регіоні, варто розглядати цей район в комплексі разом з напрямком від Мар'їнки на Вугледар. Надто мулюють ворогу сама присутність українських сил оборони в районі міста фортеці Вугледар. Я думаю, що е, найближчим часом саме на цю ділянку фронту ворог буде зосереджувати усі свої зусилля, щоб, розвиваючи успіх, пов'язаний з окупацією Авдіївки, далі прямувати на е, південний захід е, тих позицій, де нині знаходяться українські сили оборони, для того, щоб зрізати той самий Вугледарський виступ. Чому ворогу це важливо? Бо відстань від залізничного вузла Волноваха до Вугледара фактично по прямій складає десь близько двадцяти кілометрів. Це створює серйозні ризики для російських логістів, які й досі не можуть відновити стале залізничне сполучення через Волноваху для того, щоб забезпечити усім уся російське угрупування військ, що діє на цій ділянці російсько-українського фронту. До того ж, знову ж таки, чули заяву ми президента Володимира Зеленського, мовляв, наприкінці травня, можливо, на початку літа, ворог знову буде намагатися провести масштабні атакувальні дії. Де саме це станеться, я думаю, ми дізнаємося лише згодом, але те, що ворог зосередив чимало ресурсів на лінії бойового зіткнення, це очевидно. І з одного боку стає, стається дивна річ. Ми щодня чуємо від речників Генерального штабу Збройних сил України про величезні втрати ворожого війська, але тим не менш ресурси у ворожого війська все продовжують збільшуватись. А це значить, що ворог має можливість і певною мірою маневрувати цілими силами і та засобами, ну і створюють відповідні загрози нашим військам на різних ділянках фронту. Але знову ж таки, я підкреслю, скоріш за все, діяльність ворожого війська на напрямку Авдіївському та на напрямку Мар'їнському буде певною мірою синхронізована і спрямована на те, щоб зрізати той самий вугледарський виступ. Навряд чи у ворога вистачить зараз ресурсів, щоб прямувати у бік Курахова і далі розвивати свій наступ в напрямку на Покровськ, на Костянтинівку. А от те, що стосується реалізації от такого тактичного епізоду, як то спроби атакувати вугледарський виступ з півдня і з, зі сходу, скоріше за все, саме тут буде, де буде в найближчій перспективі розвиватися найбільш такі пекельні бойові сутички.
Ну, і тут дуже важливо, звичайно, мати підтримку наших партнерів. От генеральний інспектор Пентагону Роберт Сторч кілька днів тому оголосив звіти щодо технічного обслуговування броньованої техніки систем «Петріот», наданих США в Україні. Він сказав такі дуже невтішні слова, що е, немає плану щодо забезпечення технічного обслуговування, забезпечення запасними частинами, боєприпасами тієї техніки. Це мова йде перш за все про броньовані машини Бредлі, Страйкерс, Абрамс, танки, ну і також система Петріот, які були б необхідні. Вони зараз працюють над планом Б. І знаєте, таке враження, що і Європа, і Сполучені Штати Америки прокидаються і зараз починають думати, як це все забезпечити, як це все передати в достатній кількості, бо, звичайно, хоча <clears throat> Арахамія розповідав, що без техніки ми будемо просто більше людей мобілізувати, але ми прекрасно розуміємо, що люди без зброї в цій війні – це просто живі мішені, нічого більше. Ну, в кращому разі, якщо вони добре закопалися, то мають шанс вижити, але точно не перемогти ворога і не вразити його цілі. Тому це я залишу слова політиків на, на політичні роздуми, але не на, але вони не мають ніякого відношення до реального, до реальних бойових дій. На вашу думку, наскільки швидко вдасться Сполученим Штатам після таких, ну, дивних звітів Сторча якось дати все необхідне, бо ми ж розуміємо, техніка ламається, техніка буває пошкоджена, і кожен раз її направляти в США для ремонту, як це там відбувається з якимись системами типу Хаймарс, ну це точно не вихід.
Пане Василю, ми з вами неодноразово в ефірі говорили про те, що нинішня війна – це війна ресурсів. І та сторона збройного протистояння, яка має достатню кількість ресурсів на визначеній ділянці фронту у визначений період часу, та сторона і має перевагу на полі бою. Звісно, що ресурсне питання є дуже важливим. На цьому тижні у вівторок має відбутись зустріч президента Джо Байдена з лідерами е, парламент, парламентських фракцій і, і Конгресу, відповідно, Сенату. Можливо, під час цієї перемовин вдасться досягти певної згоди. Але, знову ж таки, я маю досить обережний оптимізм цього питання, бо надто тривалий час відбувається ця дискусія з приводу виділення шістдесяти мільярдів доларів для забезпечення потреб українського війська. Є певні застереження, а отже, варто дочекатися результатів цієї розмови, і навіть не стільки йдеться про результат цієї розмови, скільки про конкретні дієві кроки е, американських законодавців, які мають ухвалити відповідне рішення щодо виділення фінансування. Хоча для мене так само виникає, у мене викликає подив наступна інформація. Представники американського Пентагону заявляють, що близько чотирьох з половиною мільярдів доларів залишається на рахунках Пентагону від попередніх траншів військово-технічної допомоги для потреб українського війська. Але ці гроші чомусь не трансформуються в військово-технічну допомогу через низку причин, зокрема через потребу забезпечувати відповідні бойові можливості американської армії безпосередньо. Дивна річ, гроші виділені для потреб українського війська, але ж чомусь спрямовуються для забезпечення визначених потреб американських збройних сил. Це неспівпадіння заявлених е, рішень і е, практичних дій викликає щонайменше подив, адже мені здається, що кожен притомний е, військовий, е, військовий посадовець розуміє, що ресурси, які нині спрямовуються на забезпечення потреб українського війська, в першу чергу забезпечують безпеку європейського континенту, ну що, що щонайменше її східної частини, бо Путін абсолютно не приховує своїх алармістських планів і стосовно країн Балтії, і інших країн Східної Європи, і на цей фактор, ну, фактично мають зважати і не лише політики, а й військові діячі, але ж чомусь е, немає конкретних рішень, які б мали посилювати бойові можливості українського війська саме в цій царині.
Я ще коротко одне запитання встигну, встигну поставити, бо воно теж викликало певний резонанс. Є ще питання по втратах, які озвучив президент, і чому ворог зараз вдається до розстрілів наших військовополонених, ну але вже не будемо на цьому акцентувати. Але оце важливо. Народна депутатка Олександра Устінова заявила в інтерв'ю виданню Deutsche Welle, якщо Україна не отримає додаткової підтримки від Заходу, є існує високий шанс втратити Куп'янськ та Харків. Кирило Сазонов, наш спільний друг, який зараз якраз на Куп'янському напрямку перебуває, пише, що місцеві вже починаються в паніці бігати і збирати манатки. Ну, там і так варто виїхати, в принципі, на таке часу. Ну, але це дестабілізує ситуацію. Тим паче, які є реальні причини про це говорити і чи можна списати слова Устінової на намагання розбурхати західне суспільство, німецьке, зокрема?
А, здається, що цей інформаційний меседж був спрямований на західну аудиторію, але проблема в тому, що платформа для поширення цього меседжу була використана не дуже вдало, бо це фактично український сегмент е- німецького видання Deutsche Welle, і відповідно всю цю інформацію в першу чергу досить болісно сприйняло українське суспільство, зокрема мешканці Харкова та Харківської області. Чи є такі ризики станом на зараз? Українська розвідка цю інформацію не підтверджує, ну, щонайменше спроб ворога закумулювати відповідні ресурси, щоб атакувати Харків з півночі. А те, що на Куп'янському напрямку відбуваються пекельні бої, це, здається, ну, така собі таємниця Полішинеля. Всі знають, наскільки непроста ситуація там, але незважаючи на фактично тримісячні штурми населеного пункту Синьківка, у ворога немає таких притомних територіальних надбань, а от втрати серед особового складу та бронетехніки у ворога чималі. Що буде далі? Звісно, що ситуація на цій ділянці фронту нам так само напряму залежить від ресурсних можливостей українського війська. Якщо ми матимемо ресурси відбивати всі ворожі атаки, то ворог буде втрачати живу силу та техніку, але навряд чи спроможеться посунути вперед. Якщо ж ситуація буде докорінно відрізнятися від тих запитів, які щодоби вимагають українські сили оборони, то відповідно ми побачимо маневр оборони. Але ж знову ж таки, питання комунікації, питання політики One Voice, єдиного голосу, є принциповим. Не може бути так, щоб заяви окремих політиків, чи експертів, чи інших діячів слугували роздмухуванню ситуації, створенню панічної атмосфери в українському суспільстві, створенню такої атмосфери зневіри. Це неприпустимо.
Дякую вам дуже. Я закличу наших глядачів, перш за все, лайкайте, поширюйте відео, коментуйте, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Мешканців Харкова, Харківщини запитаю, залиште свої коментарі, як ви відреагували на слова народної депутатки Устінової про те, що є загроза захопити Харків ворогом. Ну і також, чи вірите ви в те, що наші західні партнери швидко мобілізуються і нададуть все необхідне для того, аби зупинити ворога в Україні, а не допомогти йому, як то кажуть, пролізти далі і зазіхати на Європу. Владислав Селезньов був з нами, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Дякуємо дуже пану Владиславу. Ну а вас я закликаю донатити на Збройні Сили України. Підтримуємо один одного, тримаємося купи. Залишайтеся з еф ем Галичина. До побачення.